Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого грудня відбудеться новий місяць в знаці Стрілець. І це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Новий місяць – це завжди, коли в наше життя входить щось нове. Е, ось, і для вас це може бути тема, пов'язана з роботою, з рутиною або з зміною взагалі ваших звичок. І, е, можливо, вам в цей період запропонують нову роботу, можливо, там це може бути якась сезонна робота на ярмарках, або, якщо це для вас не актуально, можливо, якась робота проектна, або, ем, в принципі, вам, е, зателефонують і, е, запропонують спробувати себе в новій сфері, можливо, ви там, е, розумієтесь на якихось речах. Ось. І це також про зміну рутини. Можливо, ви раніше багато, м, проводили часу там на вулиці чи катались на велосипеді і так далі. Зараз, можливо, більше будете проводити часу вдома. Ось. Наступна тема – це тема дуже важлива, е, взагалі, е, всього періоду зими. І це тема Марсу, а саме його ретроградності. Починаючи з шостого грудня по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Марс буде ретроградним. І свою ретроградність він буде проходити у двох знаках. Перший знак – це знак Лев, а другий знак – це знак Рак, ваш знак. І, відповідно, він, е, зачепить дві сфери гороскопу. Це перший сектор гороскопу і другий сектор гороскопу. І взагалі, чому тема ретроградності Марсу дуже важлива? Тому що це одна з особистих планет, і, звичайно, це буде впливати просто на всіх, е, людей. І що в цей період, е, рекомендують, а що не рекомендують робити? В принципі, Марс – це планета, яка відповідає за нашу енергію, за драйв, за спорт, за бажання щось зробити. Це, типу, її, м, позитивна сторона, а негативна сторона, що це, звичайно, планета воєнних конфліктів, в принципі, конфліктів на побутовому рівні, і, е, це має вплив на нас, на людей. Ось, і Це, е, е, так як це затроне тему вашої особистості, то коли Марс буде ретроградний, у нас ніби якби немає енергії, бажання щось е, кудись рухатись. І перший сектор – це коли ми постійно сумніваємось в собі, коли ми думаємо, ой, е, а дійсно, там, наприклад, я добре виглядаю, чи мені потрібно там змінити стиль, чи, чи я займаюся тою діяльністю, що мені потрібна, чи мені е, щось почати щось інше робити. І тобто у вас може бути багато сумнівів, багато е, самокопань, але е, цей час для е, трансформації, для змін у вас і ваших особ... вашої особистості. Ну, звичайно, це не той період, коли варто розпочинати щось нове і взагалі робити, скажімо так, будь-які зміни, які кардинально змінять вашу зовнішність, особливо що стосується пластичної е, хірургії, е, такої, скажімо, е, різ... е, косметології взагалі, е, то в цей період не бажано це робити. Ось, а другий сектор, який зачепиться, і є другий сектор, <laughs> така тавтологія вийшла. Е, це другий сектор гороскопу, і виходить, що це тема наших власних заробітків, і тут так само, що добре, це повертатися назад, аналізувати, робити те, що ви вже робили. По Марсу це добре, але розпочинати щось нове в ваших фінансах, ваших заробітках, ваших доходах, це, звичайно, ні. І, тобто, готувати якийсь проект в цей період – це ок, а розпочинати його, то потім у вас будуть збитки, ви не будете задоволені доходами, будете переробляти постійно і так далі. Ось такий це період. Наступне – це тема Венери, адже з сьомого грудня Венера змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, що стосується Венери, це планета, яка відповідає і за красу, і за кохання, і за любов. А восьмий сектор – це сектор чужих доходів, взагалі чужих грошей, вірніше, або наших пасивних доходів. Тобто, якщо у вас, наприклад, є якийсь дохідний бізнес. І це може бути так, що якщо навіть у вас немає власних доходів від інвестицій, то Венера е, може, може створити такі умови, що вони у вас з'являться.
Тому що вона відповідає за ваш восьмий сектор, це сектор інвестицій. І, можливо, саме в цей період вам вдасться вдало інвестувати в якийсь проект, в дохідну нерухомість, в акції, в криптовалюту чи ще якийсь вид ем, пасивного доходу. Але тут важливий такий момент, що в цьому, звичайно, варто розумітися, тобто на цьому потрібно розумітися. Якщо ви хочете е, такі доходи, то в ці, в певних сферах, то на цьому потрібно розумітися. Наступна тема – це тема Нептуну, адже сьомого грудня Нептун закінчує свій ретроградний рух. Нагадаю, що вже багато років він транзитом проходить по знаку Риби, і для вас це дев'ятий сектор гороскопу. І в період його ретроградності у вас могли бути сумніви, пов'язані з закордоном, пов'язані з еміграцією, з всім іноземним. Ви могли думати, там, якщо ви проживаєте в еміграції, ви могли думати, там, е, добре мені тут чи ні, ем, хочу я тут бути, чи мені краще повернутися. А що стосується, ще, ще цей сектор е, торкається теми навчання, може бути так, так само, що це викликало у вас сумніви, або ви лишили навчання, або не приділяли йому час. Тобто такий розбаланс дає цей ретроградний Нептун, але зараз все, він буде рухатись прямо далі по вашому дев'ятому сектору. Наступна тема – це тема повні, повного місяця, який відбудеться п'ятнадцятого грудня в знаці Близнюки. І це значить для вас дванадцятий сектор гороскопу. дванадцятий сектор гороскопу – це взагалі сектор трансформацій, усамітнення, сектор духовності, сектор еміграції або життя дуже далеко від місця вашого народження. І це зараз говорить про завершення. Про завершення е, трансформації, самокопань і так далі. Можливо, зараз ви, якщо ви працюєте з психологом, то вас, ну, ви закінчите роботу з ним. Ви зрозумієте, що ви досягли своїх певних цілей і задовольнили той запит, з яким ви прийшли в терапію. Може бути так, що, е, наприклад, якщо ви емігрували, то ви можете прийняти рішення для себе повернутися додому, повернутися в ті краї, де ви, ну, е, жили раніше. Або це може бути ну, теж певне завершення. Ви, може, їздили на якийсь ретрит, чи в санаторій, чи ще будь-куди, і зараз, типу, закінчиться путівка, і ви повернетеся додому. Наступна тема – це Меркурій. Адже починаючи з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня цього року, дві тисячі двадцять четвертого, я вже заговорююсь, Меркурій був ретроградним в знаці Стрілець, і це для вас шостий сектор гороскопу. Про шостий сектор я вже говорила на початку відео. Це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за рутину. І, можливо, саме ретроградний Меркурій вас міг повертати до якихось питань, які стосувались вашої роботи в минулому. Наприклад, це може було з вашої колишньої роботи, де ви раніше працювали, може, там це питання вашого здоров'я, вас щось почало турбувати, і ви вже розуміли, що у вас раніше були такі симптоми, чи, можливо, ви вже здавали подібні аналізи. Тобто Нептун нас повертає, ой, перепрошую, Меркурій нас повертає в те, що вже було колись раніше. Наступна тема – це, е, значить, Сонце, адже двадцять першого грудня Сонце змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас сьомий сектор гороскопу, тому що це знак вашої опозиції. І це тема всіх людей, які нас оточують. І це означає, що ваші стосунки з всіма оточуючими вас людьми покращаться. <clears throat> І це можуть бути ваші батьки, діти, сусіди, друзі, партнери, кохані люди. І, е, знаєте, сонце може, до речі, висвітлити якісь ситуації, е, ситуації, в яких ви були неправі, ситуації, в яких якась людина була неправа, но все-таки воно збереже таке тепло і любов між вами. <clears throat> І останнє в цьому відео – це знову новий місяць, адже в грудні місяці в нас буде два нових місяці, і тридцятого грудня буде ще один новий місяць <clears throat> в знаці Козиріг. І це для вас теж сьомий сектор, про який я говорила щойно. І це може бути так, що ви з кимось познайомитесь, це може бути чи романтичне знайомство, чи навіть е, заключення шлюбу. Це може бути там знайомство з тренером, коучем, ментором, що зараз дуже популярно, з людиною, яка може змінити ваше життя, вплинути на вас. І Це може бути, значить, ну, такого формату, що якась нова людина прийде в ваше життя, або може ви, наприклад, підете на нову роботу, познайомитесь з новим колективом, або може ви, ну, познайомитесь з новим хлопцем чи дівчиною, познайомитесь з їхніми друзями. Ось, тобто такі якісь зміни можуть у вас бути. Ось, друзі, і це останній гороскоп вже в цьому році на грудень місяць. І я хочу вас привітати з Новим роком, побажати, щоб ви реалізовували всі свої плани, задуми в новому році і весь свій потенціал. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.